Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні невеличкий огляд. Побачимо, що у нас тут покролилися, які кролики, які ще чекають до кролу. Ось по радянській шиншилі. Тут два гнізда чекають. Вон дві самочки покриті. Чекаємо окролу. Так, тут у нас самочка родила. Сьогодні будемо очищати гніздо, будемо нову підстилку давати. Бо самочка, бачите, що вона натворила. Кроленята от сидять, отакі грубаски в нас є. Ось такі кроленята. Родилися двадцять другого числа. Сьогодні тридцяте. Ось такі кроленята. Так, родила у нас риженька ота. Ось ту родила сім, залишилось шість. І теж отакі вже кроленята. Вона пізніше родила трошки. З двадцять четвертого або двадцять п'ятого. Ось такі у нас риженькі є. Самочка перший раз, перша кролка. О, шиншила зазирає. Ось такі кроленятка у нас є. Так, рядом сидить самичка риженька, теж має кролитися. Там третього, четвертого. Ну, вона дуже така вже серйозна, поважна, велика. Так, ось такі справи. Тут лише так, у нас тут ще є самичка оця агресивна трошки. Ось тут є у нас, залишилось п'ять штук, було дев'ять зразу. Пізніше, ми от два дня нас не було, і вони витягнулися за сосками. Я вон там бачив, одне там загубилось, а ще четверо, троє на клітці всередині були. Потягнулися за соском і замерзли. Все, йде, біжи. Нічого, я хочу з тамтої підкукувати, сюди буде шість, там сім, і хай собі ростуть. Так, ось тут. Далі. Тут у нас готується вже строкачка родити. третього числа в неї срок. Ту шиншила гніздо робить. Ми її тут сіно наставили, вон зазирає. Робить гніздо. Так, що у нас нового? Оця ще строкачка теж. Вона сиділа на сітці, ми її тепер сюди переставили в роділку на своє місце.
Так, привезли трошки сіна від фермера, вони запаслися тюками. І зразу ще сьогодні хочу всіх кроликів про... пропшикати отаким спреєм вуха їм, бо привезли сіно, сіно таке попадає якісне, попадає не дуже. Щоб не було кліща, зробимо дезінфекцію і будемо мати чистий спокій. Оця штука добре працює, коли є вушний кліщ. У мене минулого року було деяких кроликів, ми його попшикали, і два-три дня і нічого не стало. Все сходить. Так, зараз ще покажу, тут ми молоденьку строкачку вже спарували. Так. Тут шиншилка ще сидить, теж спарована. І оця строкачка вже пішла в пару у нас. Молоденька самочка. В районі п'ять шістсот або п'ять вісімсот, точно не пам'ятаю. З такою вагою було. Сидить риженька теж спарована чотирнадцятого числа. Ну, тут самець. Ще строкачки сидять, дві, чекають свої черги. Може, сьогодні ще одну віднесемо до самця, попробуємо спарувати. Так, зараз от я вам покажу вам кроликів. Я переставляю сюди в ящик пустий. А оце, що лишається, то зараз викинемо і сформуємо нове гніздо. Постелимо їм сіна і буде сухе. Питають мене підписники, чи можна лізти, коли кроличка родить. Я їм все говорю, не можна, а треба лізти. Кроличка народила, зразу треба провірити гніздо. А також через день, через два часто треба йти і провіряти гніздо. Бо буває, що одне кроленя десь помирає, починає смердіти, і тоді кроличка починає дуріти, вона може їх просто подусити. І отак, бачите, пройшло скільки там тиждень, більше ніж тиждень, і ми міняємо гніздо, щоб кроленята були сухі, їм було тепло. Бачите, вони один на одному вже отак брудні, мокрі стають, коли їм не міняти гніздо. Треба за тим стежити. Не переживайте, самичка ніякі кролики не залишить. Вона їх буде годувати, бо в неї молоко прибуває, вона мусить молоко, щоб вони їх стягнули, бо їй буде просто боліти. Ось такі пампушки у нас. Оце гніздо зараз викинемо і настелимо нового сіна. Зараз шкребком ми це все заберемо.
Ось бачите, запакували ми нового сіна сюди в гніздо і складаємо їх назад. Я вже неодноразово показував і буду далі вам показувати, що це все треба робити обов'язково. О. І тепер кроленята сухенькі, ставимо ми їх в гніздо. От сюди. О. І все спокійно. Ця самичка була агресивна, але дивлюсь, вже привикла до мене. Побачила, що я малих не чіпаю, вже не бушує. Ось хотів показати одну самочку. Питають, яка вага маточного поголів'я тебе. Ось самочку ми чотирнадцятого числа запустили. Вона першокролка. Зараз вам зважу її, щоб ви бачили, яка вага. Так, зараз поставимо, подивимось, що у нас тут вага. Вага нуль. Ой, так, так, незручно самому. Вага шість двісті вісімдесят. Ось така самочка. Ось ця самочка ми її поставили сюди. Вона почекає ще тут тиждень і ми її будемо ставити в роділку. Оця ми теж прощупували тільки що, вже має прощупуватися плоди. Означає, що вона покрита. Так, йдемо зараз строкачку, несемо до самця. Так, ось принесли самочку молоденьку. Зараз будемо бачити, буде їй діло чи не буде з нею. Ну, ще покажу за той час. Отут сидить наша друга самичка. Оця побільша, ніж ця, що в стані. Менша, оця більша. Ну, ми її теж спарували, в злучку пішла, не знаю, чи покрита. Самчик вже одну садку зробив. Зараз ще пару хвилин почекаємо, буде друга, буде, якщо ні, то заберемо її. Опа, зазняли. Зазняли, пішла друга. Другий раз. Ну все, через два тижні будемо прощупувати. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.